Доброго дня, знову доброго дня, знову я з вами, я клінічний психолог Irena Shatinska. І сьогодні ми з вами розгорнемо далі тему про психосоматику. І сьогодні, як я обіцяла вам ще останнього разу, психосоматика міжхребцевої грижі. Відразу поясню, що це може бути про психосоматику будь-якої грижі, в принципі, з невеликими, а може й великими нюансами. Але я думаю, що якщо вам буде цікаво і ви прослухаєте сьогоднішній етер, то ви без всякого труда, без всяких питань зможете перенести те, що почули сьогодні, на грижу в інших місцях нашого організму. Можливо, я ще колись поговорю про те, що означає психосоматика, власне, різних місць нашого організму. Але сьогодні про міжхребцеву грижу. І абсолютно очевидно, не треба бути ні психологом, ні розбиратися в психосоматиці, що якщо є міжхребцева грижа, то це тому, що людина звалила на себе, взяла на себе занадто багато навантаження, занадто багато тягаря, взяла на себе вагу, яку нести вже непосильно. Запам'ятаємо, замість підсумувати, скажу, зараз запам'ятаємо, ми не атланти, ми не каріатиди, ми не повинні нести на собі вагу цілого світу. Нам, дай би Бог, кожному з нас донести на собі вагу себе самого. Отже, міжхребцева грижа – це червоне світло світофора після отого жовтого протрузії. Протрузія, нагадаю, це коли міжхребцева отой диск вип'ячується назовні. Нагадаю ще раз, диск, дуже спрощено говорячи, складається з фіброзного кільця і пульпозного ядра. Наче пончик з повидлом. Ну, такий пончик, такий притиснутий, так? Але там всередині повидло є. І отже, протрузія – це коли той пончик настільки стискається, що випирає його бочок, а грижа – це коли він вже тріснув. Це розрив того фіброзного кільця.
І пульпозне ядро виходить назовні. <clears throat> Що відбувається на рівні тілесному, на рівні тіла? Гострий або хронічний біль у спині, у поперековому відділі, у шийному відділі, грудному відділі. Іррадіація болі. Що таке іррадіація болі? Це поширення болі віддає в руку або, ну, в залежності від локалізації, або в ногу. Оніміння, таке слабість поколювання, слабість м'язів, м'язева слабість. Знову ж вегетативні порушення, тобто порушення зі сторони, в принципі, тіла. Пітливість, тривожність, тремор, панічні атаки також можуть бути, тому що тіло не розуміє, що з ним відбувається, і тіло б'є алярм. У найважчих випадках взагалі може бути порушення функції тазових органів. На рівні біохімії. Це дуже коротко, тому що це ви тут зі мною не для того, щоб слухати курс біохімії, але там те саме, що і завжди. Перетискання нервових закінчень, порушення трофіки, порушення кровообігу, розвиток запалення, зростання викиду цитокінів, отих білків, які є маркерами або виникають їх збільшення зростає при їх збільшення зростає. Що я вам говорю? Ну, коротше кажучи, цитокіни – це запалення, це білки запалення. Так буде простіше для всіх, зрозуміліше для всіх, і для мене в тому числі буде простіше так говорити. Надлишок вільних радикалів, вільні радикали – це взагалі, в принципі, смерть клітинам, так, зниження регенерації всіх тканин, всіх тих тканин навколо диску, навколо пораженої зони хребта і порушення мікроциркуляції тканин. Оце це все на рівні біохімічних змін. Але наша вам та біохімія, ви не лікарі, ви не фізіологи, ви не біохіміки, тому поговоримо про психосоматику. Все-таки ми тут для того, щоб говорити про психосоматику, а про біохімію, нагадаю, я вам говорю лише для того, щоб ви зрозуміли, це психосоматика не езотерика. Психосоматика не метафізика, метафізика також. Але метафізика – це, скажімо так, психологія. Це те, що ми не можемо порухати пальцями, розумієте? А біохімія – це те, що ми бачимо, що ми вимірюємо, що є абсолютно якби таким, ну, матеріальним доказом того чи іншого захворювання.
Отже, хребет. Хребет – це основа нашої особистості, нашої ідентичності, внутрішня структура. Внутрішня структура нашого я. І грижа – це про те, що наша структура, ця структура, це наше я не витримує більше навантаження. Я тягну на собі забагато. Робота, родина, очікування. Найгірше – це очікування, очікування інших. Життя на виснаження. Я більше не можу. Я не можу більше йти, я не можу, я можу триматися, але я більше йти не можу. Я не дозволяю собі опертися на себе. Я не вмію опертися на себе, я не дозволяю собі приймати допомоги і опертися на іншого. Я не маю почуття довіри до іншого, до світу і переживаю таку самотність. Я один маю нести все. Я один за все відповідаю. А ще я один винен. Таке також дуже про вину це. Далі, відсутність, верніше, присутність внутрішнього конфлікту. Я хочу змін, мені потрібні зміни, але я боюсь тих змін. Я супротивлююся тим змінам. Далі, я хочу руху вперед, я хочу якоїсь гнучкості, я хочу зробити якісь інші вибори, але моя особистість тримається за те, що знайоме, і боїться ті вибори робити. Що ще? Я не можу впасти, тому що я буду нікому не потрібний. Я не можу впасти, тому що якщо я впаду, впадуть всі, хто від мене залежить, або, ну, вірніше, хто від мене залежить, або хто від мене як начебто залежить, кого я сам призначив, що вони від мене будуть залежати, або хто собі призначився бути від мене залежним, вилізти мені на шию, ноги звісити, так, а я їх вчасно не скинув чи не скинула. Я не звільнилася від того не свого вантажу. Окей? Далі. Випинання того, що не вміщується. Того вантажу забагато. Повторюю ще раз. Протрузія – це вже таке жовте світло. Чоловіче, зупинися. Зупинися, бо Не послухав, ну яке там, хто би там слухав якісь такі незрозумілі симптоми, а якось переживу, якось далі буду йти. Ну, і це насправді не так вже й легко. Позбутися того вантажу і вибирати його не нести. Це не так отак от робиться, розумієте, не просто так психотерапія триває роками, тому що те, що формувалося роками, воно не зміниться ні за кілька тижнів, ні за кілька місяців. Далі переживання, емоції, біль, злість, все це затискається всередині, все життя. І коли та грижа тріскає, воно нарешті все витріскується разом з нею отаким недобрим чином. Тіло каже, я більше не можу все це носити. Візьмися за це. В залежності від розташування, що вважається якби психосоматичними причинами. Шийний відділ. Ти мусиш знати все, що буде далі. Це про контроль, про страх втратити авторитет, про взагалі про виснаження когнітивної нашої частини, думаючої частини. Всі оці от думки нав'язливі, ця румінація, це все, що нам не дає нормально дихати і жити, це про шийний відділ міжхребцевої грижі. Далі, грудний відділ. Емоції застрягають, непрожита злість, заборонені сльози, гнів. І якщо грижа в цьому відділі, то ми говоримо, що ну, взагалі цей відділ, ми говоримо, це так, наче броня для нашого серця, для наших грудей. Ота броня, де ми не випускаємо те, що ми відчуваємо, що ми проживаємо і на що надаємо собі право. Поперек. Точка опори. Хто мене підтримує, хто мене тримає, чи я маю право на своє, чи я маю право не вибирати тих, хто на мене понавішувався, або кого я на себе понавішував. Відповідальність, гіпервідповідальність за все і за всіх, яка, ну, вже якби вилазить боком. Отже, грижа – це проривання назовні того, що я намагався або намагалася втримати руками. Гнів, сором, біль, образа, безсилля. Я намагаюся, я повинна бути сильною, але я більше не можу бути сильною. То є сталь, яка тріснула. То є, можливо, дерево, яке не вкорінилося і взяло на себе забагато.
Що робити? На фізичному рівні, фізіологічному рівні, лікувально-фізкультурні комплекси, всякі м'які методи, спрямовані на стабілізацію хребта, остеопатія, мануальна терапія, декомпресійна терапія – це таке розтягнення тіла в певному, ну, певні вправи для розтяжки, розтягнення тіла, а також протизапальна дієта, а також неспецифічні кортикостероїди, неспецифічні протизапальні препарати. Це якщо там вже брати фармакологію, але ми зараз не про фармакологію взагалі. Психоемоційний рівень, робота з регулюванням навантаження, робота взагалі з темою навантаження. Чому я не дозволяю собі полегшення? Нащо я несу на собі весь тягар світу? Межі. Межі, де я не можу сказати ні, на що я погоджуюсь всупереч собі, всупереч своєму вибору себе і своєму добру. Що я терплю? І, очевидно, наступне питання, навіщо я це терплю? Окей? Дозвіл або якби дослідження взагалі в тому напрямку, самодослідження, дослідження в терапії, право на підтримку, право на вразливість, право на власну опору і право на допомогу від когось іншого. Питання, що я насправді тягну? Чому я боюсь віддати частину того тягара комусь іншому? І як давно я дозволила собі просто робити нічого? Чи в мене взагалі є право на це? Право на відпочинок? Чи я взагалі, моє життя має хоч якесь подобіє балансу між мушу і хочу, між відпочинком і роботою? Це взагалі, ну, якби міжхребцева грижа, це дуже багато питань до способу життя, до вини відповідальності, до довіри, до світу. І тут розкажу вам один клінічний випадок, як воно працює. Зараз розкажу вам, в якому плані. Подивіться, дивіться, в якому плані. Грижа, як і дуже багато інших психосоматичних захворювань, має якийсь свій тригер на фізичному рівні. Наприклад, Наприклад, автоімунне захворювання може розвинутися після інфекційного захворювання перенесеного. Але то є тільки такий, якби, остаточний запуск хвороби, яка розвивалася давно і має не фізичний характер. Розумієте? Тому що, ну, може бути будь-що, будь-який усе з тригерів, який ні до чого не веде. Не кожна інфекційна хвороба запускає автоімунну хворобу, правда? Вертаючись до грижі, якщо ми говоримо про грижі, я надірвався, я піднімав щось дуже тяжке і я надірвався. Абсолютно вірно. Це так само ця умовна інфекційна хвороба, яка запускає автоімунні хвороби. Ти підірвався, ти піднімав тяжке. Але ти 100 разів перед тим піднімав тяжке, або хтось інший піднімає ще більш тяжке, і це точно не означає міжхребцевої грижі. У 99 випадках ніяка тобі грижа не вилізе тільки від того, що ти піднімав тяжке. Але так, але ти піднімав тяжке, і це було остаточним моментом для включення хвороби. Цей остаточний момент майже завжди має якесь, ну, боже ти мій, порушення дієти. Порушення дієти запускає якісь хвороби, скажімо так, травної системи. Особливо велике порушення дієти. Так? Ну, який ще можна приклад навести? Сильно випив і в тебе гострий панкреатит. Та ти сильно випив, і хтось інший ще сильніше випив, і ніякого гострого панкреатиту нема. Але так, для тебе спусковий курок хвороби було щось остаточне на фізичному рівні. Так от, клінічний випадок, про який я хочу розказати. Майже все, про що я розказую, я пережила на собі, але якраз Богу дякувати, ніякої ні протрузії, ні грижі в мене не було, зато було мого чоловіка, і я абсолютно чітко тепер розумію, чому воно було. Клінічна картина, просто психосоматико-клінічна картина, вона просто, як книжка пише по хрестоматії. Я вам не буду розказувати причин, він дійсно взяв на себе значно більше того, що він міг потягнути. Він Не міг витримати ситуацію, яка склалася. Для нього це була, причому, оскільки емоції в нього дисоційовані від їх проживання, скажімо так, на емоційному рівні. Він не рефлексує, він не проговорює, він тримає все в собі, реагує на все очевидним чином тіло. І те, що я тоді не розуміла, наскільки неможливе для нього було нестерпне той тягар, який він був змушений, так, тоді нести. Ну, тому що для мене тоді було очевидне рішення, як від такого тягару позбавитись. Він цього рішення не прийняв, ну, бо не міг прийняти, окей? І отже, він то ніс, ніс, ніс і приніс. Він переставляв ліжко, він надірвав спину, і в нього вилізли аж дві грижі. Що, повторюю, це була психосоматика, яка на фізичному рівні, от він просто тому, що переставляв ліжко. 100 разів чи 1000 до того він переставляв, і 1000 буде переставляти, грижі вилізли там і тоді. І хірурги сказали всі в один голос, тільки хірургічне втручання. Ну просто нема мови про те, що воно може бути розсмокчеться само. Ну як то, ви що, не розумієте механізм тої грижі? Ну куди воно дінеться? Оте пульпозне ядро, що вилізло, його треба оперувати. Сказав великий один тут корифей по грижам, хірург, та, без сумніву, без прізвищ, що слідуючий раз, якщо ви зараз не ляжете на операцію, то слідуючий раз в цьому кабінеті я побачу, як вас заносять на носилках. На носилках, правильно? На носилках, не знаю. Отже, ніякі операції чоловік не робив, бігає, пригає, ходить вже 20 років, займається спортом. І що помогло? Що допомогло? Допомогло те, про що говорили хірурги, що воно в житті ніколи не допоможе. Фізіотерапія і масажі, які я щовечора робила моєму чоловікові бішофітом, розчином бішофіту. Якщо вам цікаво, прочитайте, якщо вам не цікаво, не читайте, це не має великого значення. Значення має велике те, що я стала величезною опорою. Ми разом їздили в Київ. Я вірила, що він зцілиться. Він вірив, що він зцілиться. Я робила абсолютно все, щоб ту ношу з ним розділити. Тоді я так це не сприймала. Це все я вже розумію заднім розумом, з висоти моїх теперішніх знань. Так? Оце, напевно, кожен вечір з любов'ю. Любов, обнімашки, торкання – це окситоцин. Окситоцин сприяє, в принципі, загоєнню ран і гоєнню запальних процесів, сприяє регенерації, сприяє, забирає почуття болю, зменшує почуття болю. Я робила це не з примусу. Кожен вечір по півгодини я його розтирала, легенький масаж отим бішофітом. Кожен вечір з любов'ю. З любов'ю в руках. Ви розумієте, як мама цьомає дитину, це не просто мама цьомає дитину. Дитина, отримуючи окситоцин, гормон любові, гормон обнімашок, повторюю, він сприяє процесу зцілення на фізіологічному рівні. Отак воно все працює, дорогі мої, пов'язане в організмі одне з одним. Отже, бішофіт, чи я, чи масажі, чи фізіотерапевтичні процедури, на які ми їхали, їздили до якоїсь там зірки великої в Київ, про яку всі тут у Львові сміялися і говорили, чи він допомагає? Та очевидно, що допомагає собі і членам своєї родини. А нам помогло. Все це вкупі, ну так, але я вважаю, що це розділена ноша. Розділена ноша, раз, віра, два. Коротше кажучи, можете це називати ефектом плацебо, але це не є <laughs> ефект плацебо, також ніхто не відміняв. Але це не є ефект плацебо. Це є, був тоді без розуміння, як воно працює, але на якомусь інтуїтивному, тілесному, не знаю, якому рівні, так, воно спрацювало. Тому я особисто вважаю, що якщо підходити до хвороби, будь-якої хвороби, комплексно, цілісно, з розумінням тих процесів нашої психіки, психогенного характеру тої чи іншої хвороби, насправді зцілити можна все. Ну, отаке моє тверде переконання. А поки що дякую вам за увагу. Коментуйте, будь ласка, коментуйте, ставте запитання, питайте, пишіть, про що ви ще хотіли би послухати, чи продовжувати ту тему з психосоматичних захворювань, чи переключитися на що-небудь інше, на все, що завгодно, я можу легко переключитися і чекаю ваших лайків, відгуків і підписуйтесь на мій канал. І дякую, що слухали мене аж 24 хвилини. Гарного всім дня!